Громадськість, органи місцевої влади та народні депутати України зможуть спільно приймати важливі законодавчі рішення. Відповідний проект закону про публічні консультації цього тижня презентували народні депутати, члени Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Робоча група, до складу якої увійшли парламентарі, експерти та науковці, протягом двох років працювала над розробкою ефективного діалогу між владою та громадянами.
Консультуватися можна за різними питаннями, можна консультуватися стосовно того, як будуть виглядати наші міста, ми можемо консультуватися навіть за різними питаннями і в інших країнах, як будуть виглядати чи парки. Тому ми вважаємо, що саме цей законопроект, він також в продовження цієї, всієї парадигми стосовно збору якісної інформації від громадян, він допоможе ухвалювати такі ж якісні рішення.
Усі охочі взяти участь у обговоренні того чи іншого законопроекту зможуть долучитися до урядового порталу публічних консультацій.
Перед тим, як суб'єкт владних повноважень має прийняти певне рішення, то він не з закритими дверями це рішення приймає, а виносить певний проект рішення на загал, на обговорення. Всі зацікавлені сторони доєднуються, дають свої пропозиції, якісь зауваження, все це обговорюється, аналізується. І тоді суб'єкт владних повноважень дає звіт, що він з пропозицій врахував, що відхилив, але принаймні народ України, громадяни, вони вже є залучені до цього процесу управління.
Активно обговорювати нові проекти громадськість може через електронні консультації, онлайн-платформи та різноманітні публічні заходи, такі як круглі столи, конференції, а також на засіданні парламентських комітетів. Законодавча ініціатива без публічного обговорення може бути призупинена чи навіть відхилена.
Коли законопроект пропонує на єдиній платформі оприлюднювати акти для суспільного громадського обговорення до їх голосування, мені здається, що це правильний підхід. Так, дійсно, це набуде чинності через рік після завершення воєнного стану, що зрозуміло. Безумовно, це не буде і не має поширюватись на питання безпеки і оборони. Безумовно, за цією ж логікою закон не буде поширюватись на президента України, Верховного Головнокомандуючого, тому що питання безпеки і оборони, напевно, не такі, що потребують громадського обговорення. А, по-друге, вони можуть мати невідкладний характер. Це означає, що п'ятнадцять днів строк на процедури, він може бути критичним з точки зору безпеки держави. Але з точки зору всіх інших інституцій, я думаю, це нормальний компроміс. Треба зауважити, що для України це еволюція.
Серед прогресивних рішень – активна участь громадян в управлінні державою, впровадження інклюзії, прозорий та зворотній зв'язок місцевої влади зі своїми виборцями та ухвалення якісних законодавчих ініціатив, переконані експерти.
Такий діалог потрібний навіть не тільки або навіть і не стільки громадянам, а самим органам місцевого самоврядування, органам державної влади, які відповідно шукають і зворотній зв'язок щодо своєї роботи, і шукають якісних ініціатив.
Процедури консультацій стають, ну, максимально поширені серед Цілої широкої низки органів влади. Це не тільки органи виконавчої влади, але і органи місцевого самоврядування. А як на мене, це ключовий і головний орган влади для мене, для громадянина. Він найближчий, тому міська, сільська, селищна рада – це моя найближча, найважливіша, найулюбленіший орган влади. Це дуже цінно, а також і інші суб'єкти владних повноважень поширюються ці процедури, і частково є певна процедура для народних депутатів.
Щоправда, до сьогодні відповідний механізм використовував тільки Кабмін. Із ухваленням закону суб'єктами публічних консультацій стануть ще й народні депутати та парламентські комітети.
Вбачається за доцільно продовжити діалог стосовно рекомендацій верифікації заінтересованих осіб під час публічних консультацій, а також більш чіткіше розуміти механізми і принципи врахування пропозицій, які надають заінтересовані особи під час публічних консультацій.
Українське суспільство на кшталт європейського вже не перший рік використовує публічне обговорення законодавчих ініціатив. Ухвалення відповідного закону поширить таку практику на всі українські регіони, зокрема й громади. Це дасть можливість швидко та якісно вирішувати актуальні питання на місцевому рівні.